Діти, вітаю вас на своєму занятті. Сьогодні я вам хочу розповісти деякі цікаві факти про наше місто Дніпро. У нашому місті немає конкретної дати народження. День міста традиційно святкують у другу суботу вересня. У нашому місті є найдовша в Європі набережна – двадцять три кілометри. Перший залізобетонний міст у світі і найбільший арочний міст у Європі Мерефо-Херсонський знаходиться у Дніпрі. А от своєрідний рекорд також належить Дніпру. Найменше у Європі метро. Всього шість станцій. Мало хто знає, що на набережній нашого міста є унікальний фонтан «Лебідь». Він може змінювати режими роботи, махати крилами і обертатися. Дуже гарно на нього подивитися не тільки вдень, а ще й ввечері. І сьогодні я хочу з вами зробити ось таку гарну аплікацію, ось такого будиночка. В нас буде будинок, навколо будуть дерева, вгорі буде сонечко. Наша аплікація буде складатися з геометричних фігур. Дах будинку – це трикутник. Дерева, сонечко – це круги. Сам будинок та віконце – це квадрати. Стовбури дерев та двері – це прямокутники. Ну що, почнемо робити аплікацію. Для початку беремо великий квадрат, перевертаємо, якщо він е, односторонній, якщо двосторонній, то з будь-якої сторони. Намащуємо дуже добре клеєм, дуже-дуже добре, та приклеїмо посередині листочка. Ось так. Далі зробимо дах нашому будиночку. Для цього беремо трикутничок. Ви бачите, що в нас трикутник не повністю на листочку лежить, а тільки половинка його. Тому клеєм промащуємо тільки половину трикутника. І приклеїмо. Тепер давайте зробимо віконце для нашого будиночку. Беремо жовтий квадрат, намащуємо клеєм та приклеїмо. Далі беремо червоний прямокутник. Це будуть наші двері. Також промащуємо його клеєм. Дуже добре. Та приклеїмо.
Тепер ми можемо зробити дерева. Для цього беремо коричневий прямокутник один, перевертаємо, якщо він односторонній, і з однієї сторони з білої промащуємо ось так дуже добре клеєм. Та приклеїмо спочатку ліворуч від будиночку, а другий прямокутничок так само промащуємо клеєм і приклеїмо праворуч від будиночка. Ось так. Це стовбури наших дерев. Тепер беремо два зелені круги, адже в нас ще літо, дерева зелені, це крона буде дерев. Перевертаємо круги, також дуже добре промащуємо клеєм. Ось так дуже-дуже добре. Та приклеїмо поверх стовбура один круг. І тепер, оп, інший круг. Ось так. Ось так. І залишилось нам приклеїти вгорі сонечко. Беремо жовтий круг, намащуємо його клеєм. Ось так дуже добре. Та приклеїмо вгорі над будиночком. Ось так. Ось така гарна аплікація в нас з вами вийшла. Наша аплікація зроблена, ще раз нагадую, з геометричних фігур. Я сподіваюся, що у вас вона також вийшла. Я вам дякую за увагу, бажаю гарного дня. На все добре, до побачення. Бувайте!